Пу-пу-пу! Ось так виглядає перехрестя вулиці Героїв АТО та проспекту Металургів у Кривому Розі під час сильного дощу. Але проблема не нова. Проблема багаторічна. А причина в тому, що дощова каналізація просто не порається з такою кількістю опадів. І це не лише у цьому місті, це у багатьох районах Кривого Рогу. З вами Альона Музика, ведуча проєкту «Ок чи не ок» на Першому Криворізькому. Тож давайте поговоримо про дощову каналізацію у Кривому Розі. В Україні вимоги до систем дощової каналізації регламентуються державними будівельними нормами. Ось вони. Відповідно до цих норм, система має забезпечувати відведення та очищення поверхневого стоку, особливо з територій із забрудненим ґрунтом чи дорожнім покриттям. Також важливо правильно розраховувати ухили труб, розміщувати дощоприймачі та пісковловлювачі у найнижчих місцях, дотримуватися санітарних відстаней від інших комунікацій і споруд. Але, схоже, під час ремонту дороги на цій ділянці про це забули, бо така ситуація повторюється постійно. Ось, наприклад, площа домнобудівників 26 жовтня. Ось так вона виглядала. Знову ж таки поплила. І не лише Кривий Ріг буквально пливе після злив. Подібні проблеми щороку фіксуються і в Одесі, Запоріжжі, Миколаєві, Дніпрі та багатьох інших містах України. Зазвичай місцева влада починає діяти лише тоді, коли вода доходить до порогу у прямому сенсі. Але не в цьому випадку, прямо під носом у міської ради, ось це перехрестя. А причина у старих або забитих зливових колекторах, що потребують реконструкції та значних вкладень. Та сьогодні ми не говоримо про мільйони на ремонти, ми говоримо про увагу до проблеми, з якою багато років поспіль стикаються криворіжці. За стан дощової каналізації в Кривому Розі відповідає міська влада, зокрема департамент розвитку інфраструктури міста Криворізької міської ради. Тож, якщо після дощу вашу вулицю затопило, не пливіть за течією, а подавайте звернення та скарги через єдиний контактний центр 1520. Ось виводимо на екран, також посилання на цей сайт шукайте в описі цього відео, і ще ми зазначаємо його в статті нашій, також посилання в описі цього відео. Ваше повідомлення – це перший крок до того, щоб місто стало ок, а не не ок.